Доброго дня, шановні колеги. Фракція "Народний фронт", "Депутатський контроль", народний депутат Максим Поляков. Минулого тижня я з колегами зареєстрував законопроект щодо заборони приватизації стратегічного підприємства України "Укргазвидобування". Разом мої колеги Тарас Кремінь, Віктор Романюк та колега з "Батьківщини" Вадим Івченко підписав даний законопроект. Дане підприємство виробляє 75% газу, яке є українське на території України. Дане підприємство сплачує 5 податків всіх в державі, які надходять до нашого бюджету. І на протязі останнього року проводиться вся робота для того, щоб тіньовим шляхом це підприємство було продано. Перші кроки під керуванням Прохоренка, голови "Укргазвидобування", ми побачили, коли був замовлений технічний аудит за 33 мільйона гривень, який, як виявилося, кінцевим бенефіціаром є російські громадяни, які є акціонерами "Укрсибнефті". Ми в той час почали бити на сполох. Після цього до нас поступила інформація, коли останнім часом голова "Нафтогазу" Коболєв, сам Прохоренко почали розповідати, що підприємство непогано було б і приватизувати. Насправді такі підприємства є унікальними, і це напряму залежить енергетична незалежність нашої держави, тому що там працюють десятки тисяч людей, і раніше це підприємство забезпечило ще в радянські часи 100% покриття газом державі. Кілька тижнів назад була презентація "Укргазвидобування" про начебто збільшення здобичі газу. Але насправді саме за керування пана Прохоренка було зменшено добування газу найбільш рекордне за 20 років, меншого добування не було. І найбільша заробітна плата в державі сьогодні отримується головою "Укргазвидобування" при абсолютно недбалому керуванні цим підприємством. Наступне. Це єдиний керівник держави, який вже за дорученням нового прем'єр-міністра Гройсмана не допустив до цього часу Державну фінансову інспекцію до перевірки даного підприємства. Мало того, як скільки разів намагалося підприємство перевірити будь-який орган, там одразу з'являється найдорожчий піар-менеджмент нашої держави, народний депутат Лещенко, який кришує це підприємство і робить все для того, щоб дане підприємство йшло з державної власності. Фальсифікують дані і підробляють результати тендерів. Один з таких тендерів, це найкричуще було, коли злили наш Дрогобицький завод, який є унікальний, єдиний в країні, і по тіньовому тендеру було виграно російською компанією, тому що таких виробник даного обладнання "Укргазвидобування" всього є два в державі. Інше було, це те, що саме при керівництві пана Прохоренка ми Втратили кредит, який нам намагався дати Китай. А мова йде про 3,4 мільярди гривень, і срок їх закінчується 25 червня, на який до цього часу не подали технічну документацію підприємству «Укргазвидобування». Тому я звертаюся до Прем'єр-міністра України все ж таки зробити всі кроки, щоб підприємство дане було перевірено і було розуміння, за рахунок чого отримають мільйонні статки такі люди, як голова «Укргазвидобування» Прохоренко. Людина, який в газовій сфері не працювала жодного дня, який навіть не розуміє, як лампочку вкрутити. На елементарні технічні питання він відповіді не дає, а займається тим, що мільйони роздають на телебачення, роздають іншим, хто тільки займається тим, що шкодить державі і нічого не відбувається. Дякую.
Шановні друзі, ще є запитання, будь ласка. Ми продовжуємо, будь ласка. Будь ласка.
Доброго дня, шановне товариство. Романюк Віктор, фракція "Народного фронту". По історії приватизації я хочу звернутися до наших громадян і нагадати, що в 91-му році, коли стартувала процес приватизації в Україні, Україна мала 16-ту економіку у світі. За всю історію приватизації український бюджет отримав порядка 10 мільярдів доларів. 50% із цих надходжень це складало продаж Криворіжсталі. Все інше було практично роздано. Якщо порівняти нашу економіку із подібною приватизацією в масштабах світу, схожа приватизація стартувала також в Бразилії. Бразилія отримала від процесу приватизації порядка 80 мільярдів доларів. Тобто ці всі два факти говорять про дві простих речі, що політична еліта в Україні не готова до прозорої і чесної приватизації. Вона готова тільки до перерозподілу власності, яка досталася нам в спадок від Радянського Союзу, від одних кланів до інших. Передача в управління від одних кланів до інших не значить передача в управління, яке передбачає ефективне управління. Тому сьогодні в Україні можна говорити про передачу таких об'єктів, як Укргазвидобування, тільки одним шляхом – це в концесію потужним світовим гравцям, які принаймні створять прозорі і чесні правила гри, які зроблять прозорий і чесний аудит і наведуть лад в цих державних підприємствах. Тому що державні підприємства на сьогодні, на жаль, приклад абсолютної неефективності управління і приклад розкрадання коштів, а не приклад того, як держава має зростати. Тому ми і група колег сьогодні зареєстрували законопроект про те, щоб заборонити приватизацію Укргазвидобування як стратегічного підприємства, яке важливе для населення і народу України, для того, щоб була чесна і ефективна система, яка може забезпечити майбутнє нашої держави через 3, 5, 10 років. Дякую.
Дякуємо. Це був Віктор Романюк.
Тарас Кремінь, "Народний фронт". Як один із співавторів цього законопроекту стосовно заборони приватизації "Укргазвидобування" можу підтвердити, Що склалася останнім часом така традиція: якщо державне підприємство, то воно збиткове, якщо підприємство передано в концесію, то воно обов'язково приносить прибуток. Я думаю, що ці принципи, вони, напевно, є хибними, тому депутатський контроль зобов'язується взяти під кут своєї уваги державні підприємства, які виходять із розряду успішних і переходять у розряд тих, яким надзвичайно потрібна допомога. Я думаю, що треба особливо звернути увагу на підприємства оборонної галузі. Обов'язково треба звернути увагу на занепад суднобудування, хоча в усьому світі кораблі будуються і літаки будуються, як ми помітили на прикладі нашого авіагіганта «Мрія» і так далі. Тому давайте всі разом об'єднаємося депутатським корпусом, об'єднаємося громадами, незалежними профспілками для того, щоб все-таки захистити державне майно, а в окремих випадках допомогти і підтримати його розвиток. Дякую.